Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Літо – час для відпочинку та цікавого дозвілля. Знову говоримо про експерименти та досліди. І почнемо ми з таємничих листів. А саме розкажемо, як написати таємного листа. Дивимося.
Багато літературних і навіть деяких історичних персонажів вдавалися до невидимого чорнила. Загадковою рідиною вони писали секретні послання, а інші персонажі просто проводили листком паперу над вогнем свічки і читали слова коричневого кольору, що проступали, і були невидимими непосвяченим. Для того, щоб пограти у шпигунів, вам, дорогі глядачі, знадобиться аркуш білого паперу, лимонний сік, щось гаряче, лампа, праска, свічка. У цьому експерименті вам доведеться стежити за безпекою, а також паличка або пензлик. Напишіть щось лимонним соком на папері, дайте соку висохнути. Тепер усі можуть переконатись, що на папері нічогісінько не видно. А тепер нагрійте папір, попрасуйте праску або потримайте над лампою чи свічкою, і ось таємниче послання проявилося. Це тому, що органічні речовини окислюються, тобто при нагріванні, так би мовити, горять і набувають коричневого або горілого кольору. Крім лимонного соку, писати також можна молоком, оцтом і соком цибулі.
Солоні кристали. Так називається черговий експеримент, який ми покажемо. Дослідів з вирощування кристалів існує чимало. Для нашого експерименту знадобиться сіль та мідний дріт. Яким чином виростуть наші кристали? Дивимося.
Багато хто з глядачів вже намагався, напевне, вирощувати кристали з солі. Цей досвід буде цікавий багатьом дітям, які полюбляють експерименти. Насамперед необхідно приготувати перенасичений розчин солі. При достатній кількості вона повинна перестати розчинятися у воді. Найкраще використовувати теплу дистильовану воду. Її також можна трохи підфарбувати. Коли розчин буде готовий, його потрібно перелити до нової ємності, щоб позбавитися частинок бруду. Потім у розчин опускається мідний дріт з невеликою петлею на кінці. Дріт можна вигнути по-різному, бо від цього залежатиме форма кристалів, які ви отримуєте. На деякий час ємність потрібно поставити у тепле місце, а після цього, у міру остигання розчину, сіль почне осідати на дроті, утворюючи дивовижні кристали.
А тепер говоримо про веселку. Цікава райдуга може бути не тільки на вулиці, а й у звичайній тарілці. Створити веселку власноруч можна за допомогою води та різнокольорових цукерок. Як саме, покажемо у наступному сюжеті.
Це, безумовно, один із найчарівніших і найпростіших експериментів для дітей у домашніх умовах. Для проведення досліду нам знадобиться упаковка цукерок Skittles або інших різнокольорових цукерок, тарілка та трохи теплої, але не гарячої води. Під впливом води барвник змивається, утворюючи гарний химерний візерунок. Можна поекспериментувати з кольорами та послідовністю цукерок, спостерігаючи, що виходить при змішуванні різних кольорів та малюнків. Викладаємо цукерки на тарілку, акуратно наливаємо всередину воду і починаємо спостерігати за казковим дійством. Ось така краса в результаті у нас вийшла.
Літо – час, коли у полях та лісах активізуються змії. Майже всі ми їх боїмося, адже їхні укуси доброго нічого не несуть. Але дома можна зробити собі власноруч таку собі домашню змію. Наш наступний експеримент так і називається – фараонова змія. Тільки увага! Такий експеримент можна робити тільки в присутності дорослих.
Для цього експерименту треба приготувати глюконат кальцію, сухе пальне, сірники чи запальничку. Способів отримати фараонових змій безліч. Ми розповімо про те, що під силу, наприклад, дитині семи-дев'яти років. Але все це треба виконувати у присутності дорослих, аби не підпалити будинок. Але досить ефектних змійок отримують із звичайних пігулок глюконату кальцію. Їх продають в аптеці. Щоб вони перетворилися на змій, підпаліть ці пігулки. Найпростіший і найбезпечніший спосіб зробити це – покласти кілька пігулок глюконату кальцію на таблетку сухого пального, яке продають у туристичних магазинах. При горінні таблетки почнуть різко збільшуватися і рухатись, як живі рептилії, через виділення вуглекислого газу, так що з точки зору науки досвід пояснюється досить просто. До речі, якщо змії з глюконату видалися вам не дуже страшними, спробуйте зробити їх із цукру та соди. У цьому варіанті гірка просіяного річкового піску просочується спиртом, а цукор і сода закладаються у заглиблення її вершини. Потім пісок підпалюють. Не зайвим буде нагадати, що всі маніпуляції з вогнем проводяться далеко від легкозаймистих предметів, суворо під контролем дорослих і дуже-дуже уважно.
А наша програма вже добігла кінця. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». Бажаю вам гарного дозвілля, цікавих ідей та миру щодня і завжди. Розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!